Е, Шановне товариство, всім добрий вечір. Ми всіх вас вітаємо. І сьогодні у нас е, розіграш Audi Q сім. Е, Це вже шостий розіграш на нашому каналі, але про все це згодом. Я пропоную одразу відповісти на е, саме популярне питання на нашому каналі, на яке ми вже відповідаємо, я так приблизно думаю, півтора року. І це запитання звучить таким чином. А де Віктор? До речі, друзі, напишіть мені в коментарях, чи все там окей у нас зі звуком, чи ні. І давайте ж дізнаємось, де Віктор. Вітя, ти де?
Опа!
А я тут, вельмишановне панство, вітаю вас. Дуже радий бачити вас всіх знову на каналі. Давненько ми не бачились. І сьогодні у нас розіграш Audi Q сім. Ми дуже довго всі його чекали, і я бажаю всім успіху і кожному з вас виграти цю шикарну автівку.
Так, отже, е, так, Вітьочек, так, на хвилиночку.
А зараз, так, Денис,
Отже, у коментарях я бачу, що начебто все окей, зі звуком все у нас окей, з картинкою все у нас окей, і начебто все окей. Товариство, отже, Вітя тут, Вітя завжди тут. Він не часто з'являється в кадрі, але він постійно тут і постійно допомагає. Одна із самих потужних бойових одиниць о, серед всіх СРТшників. Так, товариство, давайте декілька слів про цей розіграш. Це шостий розіграш. Ми цього разу зробили рекорд, як для наших розіграшів, і я вам зараз продемонструю ось цю цифру. Ми з вами зібрали чотирнадцять мільйонів триста вісімдесят п'ять тисяч дев'яносто шість гривень і дев'яносто шість копійок. Так, цей розіграш тривав трохи довше, ніж зазвичай, тому що у нас виникли деякі питання з Range Rover. Ну, а чому тут дивуватися? Тому що Range Rover і існує на цьому світі, щоб у деяких людей постійно з ним виникали питання. І цього разу вийшло все стандартно. Так, з Range Rover у нас виникли питання, але ці питання вже давно вирішені, і він почувається <clears throat> дуже добре і найближчим часом з'явиться у нас на каналі знов-таки у розіграшу. Тому ті люди, які думали виграти собі саме е, таку автівку, знову отримають таку нагоду. До речі, у нас вже є три наступні автівки на розіграш, і вкотре я хотів подякувати всім е, власникам автівок, які віддають свої автівки, також всім потужним донаторам, які купують автівки для того, щоб ми їх розігрували. Всім вам, які донатять саме під час цих розіграшів, але ми це прекрасно розуміємо, що це не заради автівки, все це для того, щоб допомогти Збройним силам України. Як ви помітили, останнім часом у нас на каналі майже нема звернень по типу, будь ласка, допоможіть, ось ми збираємо, всі необхідні посилання на картку ви знайдете в описі. Таких у нас уже відео майже не з'являється останнім часом. Я не пам'ятаю, скільки це було, може місяця півтора, може два тому ми збирали на автівку для батальйону. Ми саме купували одразу для них машину на українському ринку. І у нас тільки під час стрімів є збори, і там ми збираємо деякі кошти, які йдуть на ремонт. А так більше у нас е, тих зборів, які були раніше, немає. Чому? Тому що е, набагато ефективніше допомагати Збройним силам України, е, коли ми проводимо ось такі розіграші. І цей розіграш вкотре це довів. Е, так, про Range Rover я сказав, про Audi я сказав, про розіграші я сказав. Е, тепер, Вітьочек, розповідай, що у нас буде відбуватися, вкотре давай глядачам нагадаємо, що воно буде, як то воно виглядає. І сразу, одразу я хотів подякувати е, всім працівникам Монобанку, які нам постійно допомагають, які допомагають нам е, о другій ночі або, наприклад, о сьомій ранку. І навіть зараз ем, працівники Монобанку знаходяться з нами на прямому зв'язку для того, щоб допомогти провести саме цей розіграш. Тому Монобанк, величезна вам подяка. Вітьочек, нарешті тобі віддаю слово і затикаюся. Все, давай.
А, так, ну давайте, щоб не затягувати весь процес, прийдемо безпосередньо до таблиці, яку ми маємо тут, яку нам надали спеціалісти Монобанку. Давайте всі разом на неї подивимося, тому що у нас а, виникають запитання у деяких глядачів, чому так. Ми зараз по цій таблиці пройдемося і на всі ці запитання спробуємо відповісти. Ну, по-перше, що ми маємо? Ми маємо загальну кількість шансів, яка дорівнює двадцять шість тисяч вісімсот шістдесят два. Я вам нагадую, що вартість одного квитка була п'ятсот гривень. Якщо ви задонатили п'ятсот гривень, то ви маєте один квиток і зустрічаєтесь з цим квитком в таблиці один раз. Якщо ви задонатили одну тисячу гривень, то ви маєте два квитка і зустрічаєтесь в цій таблиці два рази відповідно. Давайте ми перевіримо, що у нас так працює. Одразу хотів би сказати, що розіграш буде відбуватися по стовпцю А. Оцей стовбець. Не перший, що тут номер рядка від Google, а рядок в самій таблиці. І зверніть увагу, що номер рядка в нашій таблиці, він починається з другого, тому що перший у нас, відповідно, є заголовок цієї таблиці. Так? Тому у, ліво, у лівій колонці у нас отака цифра, а шансів у нас двадцять шість тисяч вісімсот шістдесят два. Будь ласка, зверніть на це увагу, тому що ми постійно стикаємося з цим питанням. Так? Тепер, У нас, якщо ви донатили з Монобанку, то у нас є такий ось номер учасника банки, він же нік, так, по якому ми зможемо знайти вас, якщо ви є клієнтом Монобанку. Якщо ви донатили з будь-якого банку, то обов'язковим а, було вказати ваші контактні дані. Дехто вказував номер телефону, а, і без цих контактних даних ми просто не зможемо вас знайти. Тому а, спеціалістами Монобанку цю таблицю вже було відфільтровано, і ті люди, які не вказали своє ім'я або якісь контактні дані, вони в цій таблиці, на жаль, не знаходяться. Тепер, що ми зробимо? Ну, по-перше, ми відсортуємо цю таблицю за номером учасника банки, і ми зможемо тоді подивитися, як все це у нас працює. Ну, ось візьмемо, у нас є Сергій М, який задонатив п'ять тисяч гривень, і він має десять шансів. Рахуємо разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять разів він зустрічається в цій таблиці. Давайте кудись проскролимо. А, ось, наприклад, у нас є Михайло Г. Він задонатив десять тисяч гривень, і в цій таблиці він, відповідно, зустрічається двадцять разів. Давайте ось подивимося. А, давайте ще кудись перейдемо. Ось Євген С, наприклад. Одна тисяча і два рази, відповідно. Тобто а, тут у нас все сходиться. Зверніть, будь ласка, на це увагу до того, як ви будете задавати ці питання десь у коментарях, тому що вони виникнуть все одно. Ще раз подивимось, так? Давайте кудись проскролимо в інше місце. Ось є у нас номер телефону, одна тисяча гривень і, відповідно, два шанси. Я думаю, що з цим все у нас зрозуміло, так? Про що я ще не розказав? А,
Та начебто, начебто про все розповів, Віть, начебто про все.
так, сортую.
І про сам сервіс е, random крапка орг.
Так, зараз ми до нього дойдемо. Так, цікавинки заради. Давайте подивимось, який у нас був найбільший донат. Найбільший донат у нас був сімдесят дві тисячі двісті сімдесят п'ять гривень.
У. <laughs>
Новітні технології. І, на жаль, ми не знаємо прізвище, ім'я цієї людини, але ми дуже вдячні за такий потужний внесок в боєздатність наших Зе Ес У.
А сорок, а сорок вісім, плюс сорок вісім це який код?
Олександр С.
Це...
Це якби не Велика Британія була. Давайте я подивлюся.
Це Польща. Це Польща.
Ага, ага.
Так, у нас є Олександр С. шістдесят тисяч гривень, аж сто двадцять, сто двадцять шансів. Але, наскільки я пам'ятаю, в історії наших розіграшів ще ніколи не було, коли людина, яка задонатила е, саму велику суму, виграла <laughs> щось.
Ні, було, було з мобільним телефоном, з чотирнадцятим айфоном, коли ми від Кубіка розігрували чотирнадцятий айфон, виграла людина, яка задонатила, е, власне кажучи, суму цього айфону.
Тому, так.
<laughs> Було таке.
Так, і дуже багато ось людей, які задонатили по двадцять тисяч гривень. А ми всі, ми дуже вдячні вам за таку підтримку. І я думаю, що з цим ми переможемо, обов'язково переможемо. Так, давайте тепер переходимо до Random точка org. Розіграш у нас буде відбуватися на Random точка org. І ми маємо якісь проблеми з Random точка org. Таке вже сьогодні було. У мене таке вже сьогодні було. Я перепрошую, воно все відкривалося, ми перевіряли, але зараз щось у нас,
Німецький інтернетик слабенький, слабенький, не можна жити. А ну, давай ще раз.
ну, хто його знає. Інтернетик, я так думаю, що працює, тому що ми всі бачимо один одного, і ви нас чуєте.
А самим Random точка org може бути, можуть бути проблеми.
Я так думаю,
Хм.
можуть, можуть.
Хм. Хм. Хм-хм-хм. А чуєш, а якщо я спробую, але ж ми не з, з мого компа не можемо показати е, мій екран, правильно я розумію? Віть.
Ось, так, він відкрився, все, він відкрився. Добре, тобто я його не буду вже тоді перезавантажуватися, перезавантажувати, щоб у нас нічого не зламало. Давайте подивимося, що це натуральний Random точка org. Ну, по-перше, ми бачимо, що у нас є сертифікат тут, так. А тепер давайте підемо в Real-Time Statistics, подивимось, що у нас все натуральне. Давайте відкриємо цей, наприклад. Ми бачимо, що сьогодні двадцять перше число, час той. З буфером у нас все в порядку. Давайте десь підемо а, у... Куди ми підемо?
Десь ось sequences, наприклад, поклацаємо тут. Подивимось, що у нас все генерується. Ось ми бачимо таку послідовність. Ще раз. Тобто з random org у нас все добре, так? А, але розіграш ми будемо проводити за оцією формочкою. Давайте перевіримо, що вона теж працює. Я поставлю тут тисячу, і ми бачимо, що числа у нас генеруються, генеруються в заданому діапазоні, і все у нас теж добре. Ну що, я пропоную переходити безпосередньо до розіграшу.
Давай, давай, давайте подивимось, скільки там у нас шансів.
Так. Всього шансів у нас двадцять шість тисяч вісімсот шістдесят два.
Копіюй ту цифру.
Я копіюю так, цю цифру і вставляю її сюди. Вона не вставляється. Так, пробуємо ще раз. Не хоче вона так працювати, прийдеться перенабирати. двадцять шість тисяч вісімсот шістдесят два. двадцять шість тисяч вісімсот шістдесят два. Все вірно?
Так, начебто все вірно. двадцять шість вісімсот шістдесят два. Ще раз туди клікни, подивимось. двадцять шість вісімсот шістдесят два. Начебто все окей.
Ну що, бажаємо всім успіху. Ми всі розуміємо, що ви робили ці донати не для того, щоб виграти Audi к'ю сім, але ми знаємо, що це буде приємний бонус <laughs> зазвичай.
Бро, це заспокійливо зараз не працює.
Тобто,
Це заспокійливо зараз не працює, і багато хто вже собі повідкусував ногті аж до, е, до локтєвих суглобів. Отже, ну давай, на три-чотири тискай.
так,
три-чотири давай.
три, чотири. Ось такий у нас номер.
дев'ятнадцять тисяч сімсот вісімдесят вісім. дев'ятнадцять сімсот вісімдесят вісім. Отже, шукаємо людину. Так, Антон.
І це у нас Антон Т. Він є клієнтом Монобанку, він зробив донат п'ять тисяч гривень і мав десять шансів.
<coughs>
Ось такий у нас номер учасника банки. Я так думаю, що спеціалісти Монобанку зараз вже починають пошуки Антона, і ми спробуємо в прямому ефірі з ним зв'язатися.
Так, отже, Антон, ти, а ти можеш мені на всяк випадок продублювати ось цей номер, який у тебе виділений? А, ага, бачу.
Так, він поїхав тобі в Телеграм.
Так, я чекаю, я чекаю на відповідь від Монобанку для того, щоб вони надали мені контакти Антона, і ми змогли б йому зателефонувати і привітати з тим, що він виграв Audi к'ю сім. Чекаю, чекаю, поки що нема у мене відповіді від Монобанку, але я сподіваюся, що найближчим часом вона з'явиться, тому що потрібно зателефонувати Антону, потрібно запитати у нього дозвілу, щоб Монобанк надав нам контактні дані, і аж тільки потім ми зможемо з ним зв'язатися. Тому я думаю, що хлопці з Монобанку або дівчата вже телефонують Антону, але поки що у мене відповіді нема. Отже, друзі, давайте... Ага, все, все вже є. Все, все вже є, і зараз я телефоную Антону.
У нас дуже багато коментарів, чому я не Антон. <laughs>
<laughs> Чутно ведь телефон?
Чутно, так. Ну, мені
Алло, алло.
Отже, Антон, вітаємо вас.
чутно, а глядачі.
Це Суми Racing Team, і вітаємо вас з тим, що ви виграли Audi к'ю сім.
Добрий день, вечір, дуже дякую. Я, я в шоці. Зараз мені треба припаркувати, щоб усвідомити це.
Ага, я зрозумів. Тобто ви не спостерігали за прямим ефіром. Ви знаєте, жодна людина, яка вигравала у нас автівки, жодного разу не спостерігала за прямим ефіром. Е, наскільки я зрозумів, ви задонатили аж п'ять тисяч гривень. І взагалі, не, якщо не спостерігали за прямим ефіром, тобто не було надії, що ви щось виграєте.
Ага. Ні, не було.
Не було надії. Тобто суто для підтримки Збройних сил.
Так.
Ну, ми дуже, ми дуже...
Зараз, секундочку, я... я...
Так, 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 ми можемо, ми можемо зачекати, без проблем ми можемо зачекати трошечки.
Да, секунду, секунду. А вам е, мультик не заважає звук?
Ні, нічого не заважає, нічого не заважає, начебто все окей.
А, добре, бо у мене тут дитина, мультики і все таке. Е, добре, е, скажіть питання, я на все відповідаю.
Я думаю, треба сказати Антону, що він у прямому ефірі зараз.
Ага, отже, по-перше, знов-таки поздравляємо вас, ви виграли Audi к'ю сім, виграли Audi к'ю сім, у якої є індикація Check Engine, але я думаю, що ми про це з вами домовимось <laughs> обов'язково.
Так.
Ми не встигли цю помилку виправити, тому що просто у нас не вистачило вільного часу, але думаю, що ми все це зробимо. По-друге, скажіть, будь ласка,
Я думаю, ми її закле... ми її, якщо що, заклеїмо.
або, або заклеїте.
Ну, ізоленту.
Скажіть, будь ласка, ви з якого міста?
<laughs> Я з міста Дніпро.
Ага, ви з міста Дніпро. Окей, і як я розумію, у вас є автівка в родині, може навіть не одна.
Е, ні, од- одна, одна є, так.
І, і яка Шкода Октавія?
Шкода Октавія.
А, окей, яка Шкода Октавія?
Да.
А п'ять, А сім?
двадцять першого року.
двадцять першого року.
А вісім.
Тобто вам, е, в принципі, ВАГ е, досить рідна корпорація і звикати довго не прийдеться.
Так, так, я до того кілька років проїздив на ФАПі дві тисячі другого року.
Ага, я зрозумів. Е, Скажіть, будь ласка, Антон, таке ще питання. Е, Тож, ем, е, скільки разів приймали участь у розіграшах е, автівки?
Ви знаєте, майже у всіх. І на Карбіді, і у вас.
Ага, і на Карбіді у нас. Ну, це супер, це супер. Тоді е, зараз я вам після прямого ефіру зателефоную, ми з вами про все домовимось. І, будь ласка, залишайтеся, залишайтеся в зоні. Дякую вам.
Добре, добре, дуже дякую вам е, за ініціативу, за вашу діяльність, за все. Я, я дуже радий. І всім, і всім дякую, хто донатить.
Супер, супер, дуже приємно. Все, Антон, на зв'язочку я вам зателефоную за декілька хвилин.
Добре, дякую.
Отже, товариство, така ось ситуація. Антона ми застали за кермом і, е, як мені здається, Віть, це перша, ну скажімо так, реакція, яка схожа на реакцію людини, яка виграла машину. Тобто він в шоці, Антон, але принаймні ми його не, не розбудили. Це вже, <laughs> це вже класно.
Вже непогано, так.
Е, Друзі, м, поки ще у нас триває ефір, я е, вкотре я хотів подякувати перш за все е, благодійному фонду «ДЖМІЛІ». Е, Команда С Р Т вдячна, що фонд нам е, дуже сильно допомагає і дуже сильно допомагає Збройним силам України. Е, На жаль, ми не можемо розповідати все те, що робить благодійний фонд «ДЖМІЛІ», тому що є деяка секретна інформація, але у квартальних звітах все можна буде побачити і проаналізувати. По-друге, я хотів подякувати YouTube каналу Карбід і е, Ярославу Сальтісонову за те, що він постійно підтримує і допомагає нам. Я хотів подякувати головне Олександру, власнику Audi Q сім. І також я хотів подякувати всім тим людям, які вже е, донатили свої автівки м, на наші розіграші. Е, Ось така у нас ситуація, товариство. І саме головне, саме головне, що головний помічник у всіх цих розіграшах е, це, звісно, ви, наші любі друзі, наші глядачі. Ми вам теж вкотре дякуємо за те, що ви постійно підтримуєте Збройні Сили, за те, що ви ініціативні, е, за те, що ви нам довіряєте, і за те, що маєте вільний час постійно дивитися наші відео. У мене поки що все. Вітьочок, включайся в розмову.
Так, у нас а, а, щось зламалося тут, <laughs> але ж хай буде так. А, велика пошана кожному з вас. А, слава Збройним силам України, слава Україні, перемога буде за нами. Це однозначно, немає ніяких інших варіантів. І ми будемо всі разом працювати далі для того, щоб цю перемогу наблизити. Всім велика подяка.
Е, Товариство, побачимось найближчим часом е, на YouTube-каналі Sumo Racing Team. Завтра у нас е, буде досить цікавий тест-драйв. І ще до Нового року у нас будуть деякі тест-драйви. А після Нового року, після того, як пройде черговий розіграш на YouTube-каналі Карбіт, потім буде знову розіграш у нас. І може це буде не Range Rover, а інша тачка. Е, І, до речі, про цей клас авто ви неодноразово згадували. Е, Друзі, побачимось найближчим часом. Завтра на ютубчику чекайте на наш свіженький відос. Сподіваємось на ваші лайки і підтримку, а також і коментарі. І побачимось.